У двадцять другому році дорога ще трохи була. Техніки пройшло, тут тисячі пройшли цих рашистів, а потім, як почала дощі, почали розталля, пішли хвури, пішов ліс, пішов все, і ви бачите самі, що воно наробилось. І як кажуть, що чим далі у ліс, тим більше дров. Дорога далі ламається, ламається і ламається.
Ми тут доставку товарів здійснюємо. Це так кожен тиждень такий кошмар. Машини не видержують просто, розсипаються на, на, на ходу. Ну, подровнять, ну, влада нічого не робить.
А я два года їжджу це кожен день. Я з станції не вилажу. Місяць їжджу і на станцію. Поки чиновники сюди не заїдуть, не проїдуть по цій дорозі, вони нічого не зроблять. Це я вам сто відсотків говорю.
Їжджу кожен день. Це не дорога, це, це, це издевательство над, над живими людьми.
Такі ями, що я не знаю, як ця машина видержує, їздивши.
На кожний метр три ями.
Їх просто объехать невозможно. Их можно найти, где, где мельче, скажем так, где по пояс, а где по колено.
Своїми коштами ми не можемо зробити цю ділянку дороги. Чуємо лише на даний час, що відсутність коштів у бюджеті і неможливість зробити цю ділянку. Я думаю, що після зими жителі Тупичівської громади просто будуть невиїзними.